Привіт, друзі! Я вас вітаю з наступаючими святами. І у нас сьогодні, мабуть, остання розпаковка в цьому році. Як це не сумно. І це у нас здоровезна посилочка з Тему. <laughs> Так, зараз будемо розпаковувати, і я вам покажу, що я для своїх рослин замовила. Погнали! Щоб не дуже шуміло в мікрофон. Так. Та-дам! Я буду витягувати і показувати. Ось. Горщики із прозорим піддоном для фітільного поливу. Такі горщики я заказую вперше. Фітільок. Що таке? Треба розірвати, мабуть. Фітільок. Горщик. Ось отак фітільок вставляється. Ну, хіба не краса? Вони мені досталося зовсім дешево, по скидці новорічній. Муа! <laughs> Ще один такий горщик. Ще один такий горщик. Це така фолія, як ото, бачите, в углу. Ця фолія, вона відбиває світло. Коли лампу включаю, я на стіни вішаю. Та-дам! Якась упаковочка. Зараз ми її відкриємо. Якийсь окремий ящичок. Я взагалі не дуже пам'ятаю, що я там замовила. Це ті горщики, що я замовляла раніше.
Ви могли бачити їх у мене в відео. Я вже посаджені туди рослини у мене. І дуже-дуже-дуже-дуже вам раджу такі горщики, дивіться. І ось прозоре дно. Дуже зручно, коли при фітільному поливі просто бачиш, скільки залишилося води у горщику. Просто подивись візуально і побачиш. І я куповую такі горщики, скуповую. Ось такі гарнюні. Вони не круглі тут, а ось кути є. Просто краса. Ще один такий горщик, що попереду я. І ще один. <laughs> І ще один, і ще один. І ще один. <laughs> Це мені рукавички для миття посуду. Не стрималася. Ну, я вже розпакую, це не для рослин, хоча можна використовувати як при пересадці, щоб не в манікюр, не під манікюр не заходила земля. Дуже такі ніжні, ніжний колір. З ромашечкою. Ну, краса. <laughs> Ну, взагалі вони продаються як рукавички для миття посуду. Це моя любов. Великий набір прозорих горщиків. Нарешті. Нарешті я його купила. Розпакуємо. Так, розпаковуємо. Та-дам! <laughs> Яка я задоволена! Зараз ми один із горщиків, ой, один з горщиків витягну і покажу вам ось. По-перше, вони не тріскаються, коли робиш отак. Бачите? По-друге, мають багато отворів тут. Ще я зроблю по бокам пару-тройку штучок. І це різного діаметру. Найменші це ось такі.
А найбільші ось такі. Я вам всі не буду показувати, вам це буде не цікаво. Йдемо далі. І ще горщики. І ще такий горщик, як перший. І ще такі манюсінькі горщечки. Мені вони дуже сподобались, і скидка на них гарна була. Чому би не взяти? А то у мене є ці такі куплені коричневі пластмасові ці незрозумілі, не гарні. А от на саджанці буде якраз. Подивіться, які вони гарні. Дивіться знизу, як багато отворів для дренажу. Ну просто чудо! Який буде вигляд гарний, коли у мене так всі такі саджанці, росточки такі будуть стояти. Це вам не ті коричневі, можна сказати, уродські горщечки, в яких я купую рослини, а потім у мене вони залишаються, я їх не викидаю, звісно ж. І назбирала дуже багато, але мені вже не хочеться в них садити, так як я не бачу коріння, ну тут, звісно, не бачитиму, але прозорі буду саджати найчастіше. А я в тих не бачу коріння, і мені не зрозуміло, як рослина себе почуває. По листю вроді нормально, є таке, як такий стан у моїх рослин, у деяких, що по листю вроді все нормально, навіть не жовтіє. Пару листочків отпало і все. А подивилася трошки нижче до субстрату, дивлюся, а воно все коричневе і гниле. Тобто самі листя зверху терчать, а все коріння вже повністю згнило. І ніякого сигналу ця рослинка не подавала мені, просто собі терчала в землі, і я собі така махнула, ну і терчи собі, терчи і рости. А як бачите, оказується, що і таке буває. От і все. Пакет пустий. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і поставте клацніть на дзвіночок в правому куту відео тут, щоб не пропустити мої наступні відео. Ну, вже в цьому році це остання розпаковка. Не знаю, чи останнє відео. Мабуть, не останнє, бо ще час є, але точно остання розпаковка. Дякую вам всім. Па-па!